З крісла головного міліціонера до тюремної камери. Життя одного з лідерів опозиції, екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка, у крутому піке. Після 14 місяців у СІЗО він засуджений до 4 років позбавлення волі.
Сьогодні, я думаю, багато хто пробачив будь-які дії Луценка, який визнає, що не завжди робив все правильно, були певні помилки, але сьогодні він вже уособлює протест проти дій влади.
За весь час нашого спілкування і нашої дружби, і до того моменту, як він став політиком, і після того, як він став політиком і міністром, жодного випадку, коли я міг би засумніватися в його чесності і порядності до мене особисто, у мене не було.
Я думаю, що саме як політик він унікальне своє місце все рівно залишає от такого швидкого, емоційного, часами романтичного чоловіка, який готовий ризикувати і не задумуватися про результати цього ризику.
Думайте про майбутнє, думайте про своїх дітей, думайте про Україну.
Прагнення боротися з режимом та владою вперше проявилося на початку 2000-х. Тоді відбулася акція «Україна без Кучми». Вже згодом він один із польових командирів Майдану та починав свій шлях Луценко у рідному місті Рівне.
Юра починав свій трудовий шлях майстром на заводі «Газотрон», мав в підлеглих 40 жінок від 16 років до пенсійного віку. І достатньо швидко він почав підніматися вгору.
Луценко не простий інженер, він син голови обкому партії та депутата облради. Вже у 91-му він іде стопами батька та вступає до лав ідеологічно близької комуністам соціалістичної партії. Згодом переїжджає до столиці та працює помічником голови СПУ Олександра Мороза.
Це був день народження Олександра Мороза, і там був молодий хлопець, який постійно розповідав анекдоти. Да. Веселий, такий заводний. І я запитав, хто це. Мені Мороз говорить, це мій помічник Юра Луценко. А я добре знав його батька.
Мороз допомагає йому, Юра йде працювати в Міністерство науки і технології. І в цей період уже старший Луценко, батько Віталій Іванович, стає народним депутатом. Луценко виходить старший на трибуну Верховної Ради і дозволяє собі в той період кучмізму, коли ніхто не дозволяв навіть піднімати голову, критику президента.
Сьогодні соціалісти розповідати про Луценка відмовляються. Кажуть, після виходу з партії колишній соратник для них більше не існує. Наприкінці 90-х разом критикували президента Кучму. Згодом він стає одним із організаторів вуличних протестів, спровокованих убивством журналіста Гонгадзе та касетним скандалом. Акція «Україна без Кучми» привела його у Верховну Раду у 2002-му.
Ситуація, коли немає Десь там не написали вам план дій. От такі люди, як Луценко, надзвичайно важливі, тому що щохвилини ситуація міняється. Луценко при всій своїй отакій швидкості, емоційності і часом радикальності, все-таки в нього якби холодний розум мав місце.
Пам'ятаю, я тримаю малого, малий з прапорцем жовто-блакитним, тримає в руках, скільки йому рочок був, може трошечки більше, і Юра веде цю колону. І за ним ідуть, він іде перший, ідуть соратники його, і за ним ідуть не тисячі, сотні тисяч людей йшли.
Пізніше Луценко стає одним із облич помаранчевої революції, командиром Майдану. Після перемоги помаранчевих Луценко вперше потрапляє у крісло міністра внутрішніх справ і стає першим цивільним на цій посаді.
Перші дії були дуже ефективні. Почалось розкриття найбільш резонансних злочинів, спад злочинності. Я приїхав десь п'ятий чи шостий раз в Донецьк. В Донецьку не було нікого. Донецьк був пустий. Всі сиділи в Монако, в Ніці, в Монте-Карло.
За 2 роки відставка. І вже на початку 2007-го з'являється громадський рух «Народна самооборона», яка у блоці нашої України потрапляє до Верховної Ради.
Народну самооборону як групу у Верховній Раді розпустили ще у 2010 році. Сталося це після того, як досить велика кількість наших колег і друзів пішла на співпрацю з нині діючим режимом. Є партія «Народна самооборона», але в кінці минулого року було прийнято рішення про те, що ми об'єднуємося з партією «Батьківщина».
Створюючи народну самооборону, Луценко декларував її ідеєю боротьби з корупцією. Втім, за своєї другої каденції у МВС здобув трохи іншу славу – скандального політика. Зіграла роль бійка з мером Києва та скандал у аеропорті Франкфурта, де міністра начебто затримали у стані сп'яніння.
Ті події, які були пов'язані із скандалами довкола Юрія Луценка, битися, наприклад, або вчиняти скандал, мені здається, ну як для мене, це неприйнятно.
Луценко, який прийшов уже на другий раз. Я не знаю, чи це мода в державі така була. Друзів підтягувати, любих друзів, кумів, сватів. І вже це був для мене інший Луценко. В нього вже не було того запалу, аби робити міліцію краще, а якісь вже більш корпоративні інтереси, політичні інтереси.
Сьогодні народна самооборона має лише перспективи громадського руху, бо одноіменна партія вливається до лав «Батьківщини». Про це на суді говорив сам Луценко. Свій вирок екс-міністр сприйняв із звичною посмішкою та почуттям гумору. На успіх апеляційного оскарження не сподівається, але розраховує на Європейський суд.
Суд був зайвий. Але зрештою ми всі розуміли, що це політичний, а не юридичний процес, тому і рішення його буде політичним, а не юридичним.
Янукович вже до сих пір не може пробачити йому особисто цієї фрази «Зек, ховайся, ми принесли яйця». Ця фраза належить Юрію Луценку, і він її скандував Майдан в четвертому році і після. Тобто Юра досить часто персонально атакував Януковича і багатьох членів його команди.
Якщо навіть апеляційна інстанція українська все-таки не визнає очевидне і не виправить ситуацію, то буде вирок Європейського суду з прав людини, який, очевидно, вже сьогодні мені як правнику визнає ці порушення і буде припис для України.
На оголошення вироку Луценко прийшов із книгою польського дисидента Адама Міхніка «У пошуках свободи». Її і читав, поки судді бубоніли вирок. За 14 місяців у СІЗО він прочитав понад 150 різних творів. Та про літературні вподобання Луценка більшість дізналась лише після ув'язнення. Так само, як і до історії, якою цікавився ще під час навчання у Львівській політехніці.
Після пар він мене зустрів під нашою аудиторією і сказав: ти бачила старий, старий Львів? Ну чому ж я бачила? А ти була в вірменському дворику? Ні, то ти не бачила старий Львів. Пішли, я тобі покажу. І от тоді, коли він сказав: пішли зі мною, я тобі покажу, це, мабуть, з цієї хвилини, коли ми пішли, ми разом 27 років.
Батько завжди наставляв, це ніколи не боятися. Це було завжди. І не боятися, і не відступати від своїх ідей.
Якщо апеляційний суд не скасує вирок, ймовірно, що термін покарання Луценко відбуватиме у колонії для колишніх правоохоронців з людьми, які опинились за ґратами, у тому числі за сприяння екс-міністра. Переписуючись з-за ґрат з журналістами, Юрій Луценко написав: «Я не здамся і буду боротися за Україну, вірити у неймовірне і робити неможливе».
Він стає не просто прикладом політичних репресій, а певним символом незламності. Тут людина не ламається навіть в умовах тюрми.
Я абсолютно впевнений, що він з в'язниці вийде з гордо піднятою головою, і він, безумовно, ще зіграє свою роль в політиці.